поклонявся землі силі, а покровитель усіх планет сонця обожнювала землю, не могла уявити дня без неї, а вона ніколи не вихилялася собою, хоча й розуміла усю красу та силу безмежних глибоких вод, височенних міцних скель, швидкого та легкого повітря, небезпечного, але настільки захоплюючого вогню і життєдайного ґрунту. Вона усе. Проте боялася, що воно мить втратить це все. Адже загубивши хоча б один з головних елементів, вона вже не буде самою собою. Земля надавала вітрам, вогням, водам та землям життєвий простір, дозволяла їм творити, як заманеться, і саме їм завдячувала власною силою, красою, особливістю. Все ж створили елемент і царства для матівки землі і подарували їй безцінний дар, життя, здатність його створювати, дарувати. Та самотньо було землі. І тоді вирішили подарувати вітри, вогні, землі та води і ще один подарунок: чотири пори року, чотири прекрасні доніки. Старшою донькою була зима, крижана королева. Вистачало лише одного її погляду, щоб заморозити все навколо. Молодиця була гордовитою, непокірною та й не раз полюбляла насилати на землю хуртелиці, ожеледиці, снігові бурі. Її супутниками були вітри, сніги, морози, і саме вони радо допомагали зимі вишкетувати на світі. знімати. Можна Завжди допомагала остуджувати пил старшої сестри молодша, весна. Була вона дівчиною неймовірної вроди, доброю, теплою, лише від одного її погляду скресала крига, розк... розцвітали несказанної краси квіти. та й весь світ оживав після людяної посухи. Легко було відновити земний порядок після безкетувань зими. Тому на допомогу сестриці приходила середульша сестра літом. Настільки тепла, жарка від її появи дерева буяли зеленню. сонце яскраво палало і освічувало землю. квіти розквітали, все й і мати земля бенкетувала. Вся була покрита яскравими травами, плодами розмальована різноманітними барами. Шадонишка, ось пристрасна, палаюча, жовтогарячими барвами дівчина Заворожувала своєю загадковістю, іноді прокурість, дарувала натхнення, на пробуджувала земні вітри, дощі, морози, скувала низка з дерев печіпою зими. Збирала пруди з матінки з ними, присипало усе живе, Щоб учили, пережило си. Thank <laughs> you. Лика в щасті, злагоді, гармонії. Проте прийшли вони з вигляду, звичайнісінькі, нічим не особливі та з лукавим поглядом, відрізнялися непоступливим загарбницьким характером, впертістю, нескінченним егоїзмом, поверхневістю та безжальністю, з якої вони почали нищити все на своєму шляху. Це були люди. плуталося на світі, води забруднилися, землі виснажилися, повітря було насичене отрутами. Життя людей процвітало, та життя зими було під загрозою. Ресурси вичерпані, наступила розруха, і смерть, та безжальні загарбники не зупинилися. Води нищили їх донівки, поглинали людей кітечами, бо не спалювали все, що було не настільки дорогим людям. Вітри здували все на своєму шляху. Землі перестали стали мутити. Зима лісувала полоні, люто спекоти, ось і дощами, що перетворювали існування людини на землі, в бо рухаються. Що почали відроджувати землю, що цінували все тане. І тоді матінка зглянулась над невдячними, але вона уважно спостерігає за кожним з нас. І не зупиниться, якщо хоч один з нас зазігне на її життя. Тому, люди, думайте над власними вчинками, любіть природу одне одного, не нищить те, що творилося стількома мільйонами років. Друзі, пластуни, цінуйте те, що нам дано. Не жартуйте з долею. бережіть природу, кожен листочок, квіточку, адже наші діти достойні кращого життя. Не ганьбіть рідної матінки землі.